В Ужгороді фінішував новорічний мініфутбольний турнір серед команд мікрорайонів.
Футбольний сезон проходив в умовах війни, але тим не менше вважаю, що і управління в справах культури, молоді, спорту, і асоціація футболу зробила все від себе залежне. І в такий непростий час ми провели дуже багато різних футбольних заходів. Ми в цьому році провели 12 турнірів серед команд мікрорайонів, і сьогодні такий був фінал чотирьох, коли чотири найкращі команди мікрорайонів вирішували, хто буде найкращий в цілому сезоні.
Турнір переслідував мету популяризувати здоровий спосіб життя та в цей важкий час дати можливість юнакам забути про жахіття війни. Отож і було охоплено чимало учасників.
Ми розширюємо географію юних спортсменів нашого славного міста над Ужем. Тобто в цих змаганнях, які в цьому році проходили 12 разів, серед команд мікрорайонів міста Ужгорода було задіяно понад 20 колективів, а це буквально більше 200 чоловік.
І саме фінал чотирьох став підсумковим у 2022 році турніром серед команд мікрорайонів Ужгорода. За системою півфінальних і фінальних матчів було остаточно визначено переможців. Третіми стали представники колективу «Проспект Джуніор». Вони здолали Пікницю. Після нічиєї 3-3 виграли в серії пенальті 2-1. У фіналі ж Парадайзу протистояла колоритна Тельмана. Її гравці дійшли фіналу за рахунок
дисципліни, характеру.
А чим ці матчі запам'ятались?
Ну, тільки що 3-3, заруба, туди-сюди.
Однак перше місце все ж посів Парадиз. Перемога 4-0. Для головного тріумфатора це четвертий фінал. І нарешті він переможний.
В першу чергу нам допомогли наші скаути, які у нас два нових гравця, одні з кращих в Україні, грають в передових командах України і декілька з границі. Так, є наші хлопці, які з нами давно вже, давно б'ються, давно виграють.
Кращі гравці та команди в цілому отримали нагороди й солодкі подарунки. На таких турнірах учасники неабияк згуртувалися. І це ще один додатковий позитив до загальних вражень про турнір.